Так, ну що ж, 1 червня, цей День захисту дітей, таке дотичне свято до освітнього процесу, до школи. І нехай це буде така перша спроба записати щось по типу влога. Не готувався, тому, власне, пробуємо. Власне, 30 травня завершився мій п'ятий навчальний рік, коли я працюю в школі. Ось, рік насправді звичайний, от в наших умовах, нічим, як на мене, не особливий. Ось такий самий, як і ті, що були до нього. Ось, що ще хотілося би, звичайно, дітей бачити вживу. Вони, в принципі, і так були іноді вживу, але хотілося би частіше. Уже минув рік, як я вступив до аспірантури. Ось я навчаюся в аспірантурі, ще так. І якщо так коротко, то дуже була така кумедна історія про те, як я тут туди вступив. Рік тому, коли я поступав в аспірантуру, ж також ми здаємо іспити. І коли я реєструвався на ці іспити, мінімальний бал, щоб вступити, був 1. І коли я вже зареєструвався, коли я вже там знав, де коли що буде, ось в перший день вже іспитів почали змінювати ці правила вступу. І, звичайно, що в більшу сторону підвищувати бали мінімальні. І в кінці кінців мені не вистачає одного балу, щоби набрати мінімум. А після цього там була ще можливість за окрему плату здати ці іспити, ну, типу, ще одна спроба. І я добираю 1 бал. Потім уже став визначатися з темою. В кінці кінців обрав тему, так, зараз я згадаю, Оптимізація середньої освіти засобами штучного інтелекту. Ось. Три частини. Перша частина я описую, ну, збираюся описувати, в принципі, що таке оптимізація. Після цього мій другий розділ вже буде от як штучний інтелект використовується в різних галузях, в тому числі і в освіті, і як за допомогою нього можна оптимізувати освіту. І, звичайно, ще буде в третій частині якийсь експеримент, який саме, це я трішки пізніше вже буду з'ясовувати для себе. Ну, якось так. От це що стосується аспірантури. Стосовно навчального року, як я сказав, нічого такого особливого, який, ну, нічим не відрізняється від того, що було до цього. Ось діти, а вже ж такі втомлені від онлайну. Звичайно, їм хочеться вживу спілкуватися з однокласниками, з друзями. Ось якось так от. До речі, помітив, що навіть, ну, це давно вже, що діти стали рватися в школу прийти зайвий раз, навіть от під кінець року, вже коли був останній дзвоник, навіть класні керівники дозволяли, щоб діти лишалися вдома, що прихід на останній дзвоник не обов'язковий в школу, але діти все одно вони хотіли прийти. Вони, власне, і приходили. Показали їм лінійку, ну, не на лінійку, цей, ну, відосик цей на останній дзвоник, тому відпустили дітей на канікули. Ось, тому якось так розпочалось моє літо 2025 року. Сподіваюся, хоч трішки відпочити. І я ледь не забув, зараз же ж канікули, часу трішки стало більше, тому якщо раптом у вас по інформатиці, в мене же блог по інформатиці, якщо у вас є якась там тема, котра була погано зрозуміла або зовсім незрозумілою, пишіть в коментарі, тоді я разом з вами буду цю тему розбирати.